Диски для диск-гольфу можна поділити на основні 4 категорії. Патер має форму, схожу як на диск для алтимату, без особливих рамок, і його гарно тримати в руках. І його використовують на короткі дистанції, в основному для гарного контролю. Midrange – це диск для середніх дистанцій. Його особливість, що він має більш гострий кут такий. Він краще летить, краще планує, має гарний контроль теж. Наступний іде Fairway driver. Це диск уже драйвер, це на дальність кидків. Він має гострий кут, гостру поверхню, трошки випуклий і гарно розрізає повітря, високу швидкість має порівняно з патером, летить набагато далі, але контроль, тобто диск може залетіти наліво, направо, вже втрачається в ньому. Ну і Distance driver – це диск, який летить максимально далеко. Бачите, він дуже гострий, плоский, дуже розрізає повітря, дуже далеко летить, і контроль в нього може бути зовсім не такий для початківців, як в патера. Тобто, якщо ми порівняємо, ось який цей гострий, яка в нього рамка, яка тут. Якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, подивіться інші відео, поставте лайк, напишіть коментар, щоб це відео побачило ще більше людей і дізнались про цей вид спорту.